Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Як вберегти організм від перегріву, радять лікарі. Статистика весіль від Олександрійського відділу ДРАЦС. В Олександрію прийшло справжнє літо, але високі температурні показники спричиняють дискомфорт, виснажують і можуть нашкодити здоров'ю. Як боротися із перегрівом організму та тепловим ударом у спекотні дні, перебуваючи вдома, на роботі та на вулиці, зберігаючи сили для повсякденних справ, радять лікарі. Коли стовпчик термометра показує температуру навколишнього середовища понад тридцять градусів тепла, кожен шукає спосіб охолонути. Олександрійці поділились з нами своїми методами рятування від спеки.
Під вентилятором лежимо і в холодочку ховаємося.
Дома вентилятор включаю. Все. Протираю салфеткой, только не влажной, а бумажной.
Ми стараємося не виходити на вулицю, коли сильна жара. Так, все хорошо.
Ховаюся в тінь, н- носити треба головний убір. Дітям так пояснюю, бо я працюю з маленькими дітками. Е, обов'язково до одинадцяти прогулянки на свіжому повітрі, потім краще в приміщенні. Ну, пити багато води, щоб не було зневоднення.
Коли жарко, а що я, розки... я роздіваюся повністю.
Павловна це записується, передаватимуть.
Ну що, хай передають.
Лікарі наголошують, що не всі способи є дієвими, а деякі взагалі можуть нашкодити організму. Тож порада перша – споживати достатню кількість води. Можна її пити невеликими ковтками протягом дня.
Вода має бути звичайна, не газована, тобто це не мають бути якісь там солодкі, сильно газовані напої, тому що вони у нас ще більше будуть стимулювати підвищену, підвищене виділення поту. Харчування має бути легке, тобто ми маємо виключити всю важку їжу, це тваринні жири, жирна, смажена їжа, випічка, тобто в такому плані. І ми маємо споживати більше рослинної їжі, це овочі, фрукти свіжі, салати різноманітні.
Порада друга – виключити споживання алкоголю, мінімізувати заняття спортом та одягати на вулицю вільний одяг з натуральних тканин. Не варто забувати сонцезахисні окуляри та головні убори.
Якщо вам треба все ж таки вийти у е, В обід, ну, на найвищу таку спекотну погоду бажано все ж таки вдягати якісь головні убори, щоб вони були з більш-менш широкими полями, щоб сонячні промені менше потрапляли на організм. Але бажано все-таки всі свої справи робити, ну, в такі непікові години, коли сонце у нас високо.
Сильний перегрів організму може призвести до теплового удару, застерігають лікарі.
Раптове відчуття загальної слабкості, відчуття жару всередині, підвищене потовиділення, блідість шкіри, може бути підвищення пульсу, людина може вкриватися таким холодним потом, почервоніння шкіри, втрата орієнтації навіть може бути. І, тобто, ну, людину це не має влякати, вихід є. Що ми можемо зробити, це якщо ви знаходитесь на відкритому просторі, це може бути просто, ну, зайти в тіньок, в якесь прохолодне місце. Якщо ж ви вдома, то можна прийняти прохолодний душ. Якщо ви відчуваєте, що у вас підвищена температура тіла, там ви поміряли, у вас цифри температури високі, то можна прийняти жарознижуючі препарати.
За останні дні, коли на вулиці спека, зросла кількість звернень до пункту невідкладної допомоги. Переважно це люди похилого віку зі скаргами на високий чи навпаки низький тиск та температуру.
Зросла кількість звернень по причині того, що почались більше гіпертонічних кризів, і також було дуже багато хворих, в яких падає тиск. Це двоє, дві категорії хворих, яких дуже багато зросло. Коли дуже жарко, то ці хворі дуже реагують на температурні режими погоди. Ми їм оказуємо в телефонному режимі консультацію, також виїжджаємо на виїзд обов'язково і також рекомендуємо всім контролювати свій тиск, звертатись до сімейного лікаря потрібно, керувати лікування своє треба і обов'язково підтримувати свій правильний лікувальний режим, так як лікар назначив.
Пункт невідкладної допомоги працює цілодобово, щодня. Фахівці можуть проконсультувати по телефону або ж виїхати до пацієнта додому у випадку невідкладного стану. Наречені вважають, що цифра сім – щасливе магічне число. Тому на сьоме липня у Олександрійський відділ ДРАЦС подано одинадцять заяв на державну реєстрацію шлюбу. Загалом за перше півріччя зареєстровано триста двадцять три шлюби, де наймолодшими нареченими були сімнадцятирічний хлопець та двадцятиоднорічна дівчина. Як називали батьки своїх новонароджених дітей у першому півріччі, розкажемо далі.
За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року Олександрійський відділ ДРАЦ зареєстрував двісті вісімдесят чотири народження, з них сто сорок сім хлопчиків та сто тридцять сім дівчаток.
Найпоширенішими іменами були Соломія, Софія, Вікторія, Дар'я, Богдан, Олександр, Кирило і начебто всіх, да, назвала. Так, рідковживані нетрадиційні імена. Авенір, Іммануїл, Левій і Яков. Жіночі, це були чоловічі, жіночі Руфіна, Жасмін і Тіна.
чотирнадцять олександрійців вирішили змінити своє ім'я, прізвище або по батькові, а триста двадцять три пари офіційно зареєстрували шлюб.
Наймолодшими нареченими були нареченому сімнадцять, нареченій вісімнадцять. Найстаршому чоловікові вісімдесят два, жінці сімдесят один. Кількість зареєстрованих шлюбів з іноземцями п'ять. Це громадяни Азербайджану, Великобританії і Молдови були. Протягом цього року сорок п'ять пар скористалися послугою «Шлюб за добу». З моменту запровадження послуги подачі онлайн-заяви через Дію скористалося п'ятдесят пар. Що стосується сьогоднішнього дня, сьоме число, сьомий місяць, багато наречених вважають, що це магічна дата, щаслива дата, тому на сьогодні подано одинадцять заяв, з них онлайн п'ять. Ну і я думаю, що до кінця днів, дня цифра збільшиться.
Ті, у кого немає можливості подати заяву на шлюб особисто, можуть зробити це онлайн через портал «Дія».
Що саме потрібно зробити? Зайти в Дію, авторизуватися, заповнити заяву, обрати дату, обрати деталі церемонії, можливо, це буде урочистий, неурочистий шлюб, сплатити адміністративний збір, підписати електронним підписом. Ця заява надійде іншому з наречених на електронну пошту. Наречений заповнює свої дані, підписує, все, заява подана.
Також Олександрійський відділ ДРАЦ зареєстрував у першому півріччі тридцять три актові записи про розірвання шлюбу та проставив сто шістдесят три відмітки на підставі рішення суду. Зареєстрував також вісімсот сорок три смерті.
Основними причинами смерті залишаються онкозахворювання, судинні захворювання, серцеві, ну і нещасні випадки. У віці до одного року померло двоє дітей і четверо мертвонароджених зареєстровано.
Комплексною послугою «Є малятко» скористалось двісті п'ятдесят шість родин. Також було усиновлено десять дітей. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.